З чого будинок і як будується?
Металевий каркас, який ми створювали і зварювали на вагонно-будівельному заводі на спеціальних стендах, щоб витримати ідеально всю геометрію конструкції, заповнюється дерев'яними стійками, які і задають товщину утеплення, тут двадцять сантиметрів айсініну, це є стіна з відкритою ячейкою. Вона якраз дозволяє уникнути містків холоду і добре працює з деревом.
Яка основа будинку, на чому він стоїть?
В даній ситуації ми були змушені використати свайний фундамент через те, що складна геологія ґрунтів, і ми закручували металеві сваї на глибину майже три метри. Вага одного будинка приблизно сім-вісім тонн.
Яка довговічність таких будиночків?
десять років, я думаю, спокійно. Всередині є певний клімат. Якщо правильно його провітрювати, використовувати рекуперацію, використовувати кондиціонування, тоді довговічність такого будинку збільшується.
Чи вигідний він?
Однозначно вигідний. По наших розрахунках окупність при теперішній ціні становить близько двох-трьох років, але це так само залежить і від наповненості, тобто протягом року який відсоток проживання, який відсоток заповнення цього, цього будинку.